Росіяни готують новий великий наступ, чи це розвідка боєм? Яка ситуація на сусідньому з Дніпропетровщиною Запорізькому фронті? Чи є там загроза прориву?
Ділянка ця відносно спокійна загалом була останні місяці. Тому, коли противник розпочав якісь активні наступальні дії, то в сил оборони почалися проблеми.
Наче дощ із кабів, Ер Ес Зе Ве і мін, руйнують будинки і дороги. Окупанти атакують села Запорізької області. Наш репортаж, як селяни виживають під ворожим вогнем.
шістнадцять кабів за день?
шістнадцять. Який за день? За час.
Б М П чи танк не на ходу – це загроза життю бійців і втрата позицій. Воєнкор побував у цеху ремроти січеславських десантників, де повертають до життя усе, що їздить і стріляє.
А оце наша гордість, це наша М Т Л Б, яка побувала на самих найгарячіших точках, це Покровському напрямку.
Ексклюзивні матеріали із фронту про Збройні сили і внесок Дніпра у спільну перемогу у повному випуску проєкту «Воєнкор». Підпишись на одинадцятий.